Сьогодні на огляді будинок в Чернівецькій області, в селі Баламутівка. Вашій увазі цегляний будинок, перекритий шифером. Загальна площа 103 квадратних метри з ділянкою землі 25 соток. Будинок має один поверх, на якому розташовано три кімнати, санвузол, коридор та кухня. У будинку замінено всі вікна на металопластикові. Будинок у жилому стані та з меблями. Перед будинком вимощено нові сходи з плитки. Є газони з зеленою травою та стежки з каменю, багато хвойних дерев. За будинком є місце для зони відпочинку та нових побудов. Опалення відбувається за допомогою двох кахельних грубок. У будинку проведений газ, світло та вода від насосу. У будинку був зроблений косметичний ремонт. Повністю нове обладнання у санвузлі. Є бойлер та пральна машина. Вхідні двері у будинок нові, броньовані. В кожній спальні натяжні стелі. У селі є можливість працювати на фермі або їздити працювати у місто. Постійно курсують маршрутки для швидкого переміщення. Також у селі працює магазин, перукарня та є дитячий садок, багато лісів та вихід до річки. Детальніше у нашому телеграм-каналі та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові пропозиції.
Сьогодні до вашої уваги будинок у селі Ірдинівка Черкаської області. Будинок утеплений зовні та зсередини і оздоблений сайдингом та вагонкою, з шиферним дахом, встановлено металопластикові вікна. Загальна площа 120 квадратних метрів, дві кімнати по 18 квадратних метрів, кухня, передпокої та веранда. Зроблено косметичний ремонт. Стіни всюду обшиті дошками. Підлога також дерев'яна, пофарбована. На ділянці 44 сотки. Є сарай, металевий гараж, погріб, літній душ та лазня, яку потрібно привести до ладу та замінити вікна, колодязь та свердловина з водою, сад та виноград. Все огороджено металевим парканом з додатковим заїздом для авто.
Город в оренді з можливістю викупу. Сусідів небагато. Це село – це мальовниче місце з лісом, грибами та ягодами та гарною комунікацією. У селі декілька магазинів, школа, яка працює до 5 класу, амбулаторія та велике футбольне поле для відпочинку. Поруч знаходиться зупинка транспорту. У сусідньому селі є школа та садочок для дітей. До річки всього 5 хвилин пішки. Це ідеальне місце для прогулянок та відпочинку на природі. Цей будинок стане ідеальним місцем для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, але водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей. Для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на наш канал, щоб бачити першими усі нові оголошення.
Вашій увазі будинок у селі Виноград Чернівецької області. Продається новий будинок з металочерепиці та газоблоків, обкладений шубою для додаткового тепла та міцним фундаментом. Будинок побудований в 2022 році. Загальна площа будинку 90 квадратних метрів та 6 соток землі. Будинок побудований в кооперативі, що охороняється. Є електронний замок та постійно проживаючі сусіди. Будинок без ремонту з голими стінами, окрім однієї кімнати, в якій можна проживати під час ремонту. В самому будинку два поверхи. Є місце для двох кімнат, кухні та санвузла на першому поверсі та для гардеробу та двох кімнат на другому поверсі. До будинку проведено електроенергію 5 кВт. Зроблено розводку на першому поверсі. Закладені труби під каналізацію. Насаджено молодих плодових дерев. Територія кутова, є місце для гаражу або навісу для авто. На даний час подвір'я засіяно газонною травою. Навколо ліс, чисте хвойне повітря. Поруч є декілька магазинів, школа та садок. Зручно добиратися до міста на автобусі. Зупинка всього в 5 хвилинах від будинку. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь на канал.
Вашій увазі просторий будинок у селі Шенборн у 6 кілометрах від Мукачево для комфортного життя у гармонії з природою. Пропонується до продажу затишний двоповерховий будинок площею 139 квадратних метрів, розташований у мальовничому селі Шенборн. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про комфортне життя недалеко від міста. Особливості будинку. Він має два поверхи з продуманим плануванням, що дарують багато простору. 4 житлові кімнати, готові до проживання, світлі, просторі та зручні для всієї родини. Частина будинку перекрита деревом. На другому поверсі є додаткова кімната під ремонт, що дозволить вам створити простір на свій смак. Велика кухня та вітальня ідеальні для сімейних вечорів або прийому гостей. Є можливість встановлення каміну. Санвузол буде пустий. Підведено воду, газ та світло. Навколо будинку велика територія, засаджена травою, та город. Переваги цієї локації – це спокійне село з мальовничими краєвидами, чистим повітрям та гостинними сусідами. Зручне розташування з доступом до міста та основних інфраструктурних об'єктів. Поруч знаходиться замок Шенборнів, що є пам'яткою архітектури. Гарне транспортне забезпечення, автобуси ходять кожну годину. Цей будинок – чудовий вибір для сімей, які цінують затишок, простір і можливість облаштувати своє життя з душею. Обов'язково переходьте до телеграм-каналу зараз і домовляйтесь про перегляд. Це ваш шанс знайти дім своєї мрії. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Продається одноповерховий будинок в селі Михальча в центрі села в Чернівецькій області. Будинок займає 7,5 сотки землі. Загальна площа будинку 48,5 квадратних метрів. Сам будинок виконаний з ракушняку та обкладено утепленням з пінопласту. Оцинкований дах. Двері до будинку дерев'яні, вікна також старого зразку, але проклеєні.
Три кімнати та кухня, санвузол на дворі. Будинок потребує невеликого ремонту. Потрібно відремонтувати підлогу, стіни та стеля в гарному стані, пофарбовані. Потрібно замінити міжкімнатні двері. В дворі курник, літня кухня, яка зачиняється та має обладнання. Проведено світло та воду, стоять балони для опалення, є підвал. Також є криниця, вигрібна яма, світло, газ проведені до подвір'я. У дворі є газовий стояк. Через декілька будинків є ще одна криниця загального користування. Сам будинок огороджено парканом. У селі проведено інтернет. Є можливість під'єднати до будинку. Біля будинку знаходиться город, яким можна займатися або здавати в оренду. Великий широкий заїзд в двір дасть змогу паркувати автомобіль. Є місце для прибудування гаража або навісу. У селі є спортивна школа, садок та школа до 5 класів навчання, два магазини та відділення пошти. В кінці села є зупинка транспорту, поруч з якою знаходиться дубовий ліс та протікає річка. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб бачити нові оголошення.